Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз дискусій в Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо голосування тих чи інших запитів чи законопроєктів за допомогу Україні та Ізраїлю. І ми спостерігаємо досить жваві дискусії в контексті питання, чи голосувати разом за допомогу Україні та Ізраїлю, чи голосувати це окремими законопроєктами. Значні розбіжності в позиціях між впливовими законодавцями від республіканської партії в американському конгресі позначають те, що американські ЗМІ назвали, напевне, останньою конгресовою битвою через допомогу Україні до президентських виборів. Новопризначений спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон виступає за те, щоб допомога Україні розглядалась окремо від пакету допомоги Ізраїлю. В той час, як лідер республіканців в Сенаті Мітч Макконнелл переконаний, що відповідні ініціативи мають бути об'єднані. Як Джонсон, так і Макконнелл підтримують надання допомоги Сполучених Штатів Америки українській державі. Джонсон у неділю заявив, що окремий законопроєкт про допомогу Ізраїлю буде винесено на розгляд Палати представників вже цього тижня, і, наскільки ми розуміємо, це законопроект, який буде ініціюватися саме від Конгресу Сполучених Штатів Америки, а не запит Джо Байдена, де якраз є допомога Ізраїлю. Цього тижня ми збираємось внести в Палату представників законопроєкт про окреме фінансування Ізраїлю. Я знаю, що наші колеги-республіканці в Сенаті мають подібний законопроект. Про це сказав Джонсон в інтерв'ю Fox News Sunday Morning Futures. Лідер меншості в Сенаті Мітч Макконнелл дотримується незвичної для себе жорсткої лінії щодо допомоги Україні і наполягає на голосуванні допомоги Україні та Ізраїлю в єдиному пакеті. Про це пише видання Politico. Тобто, що можна вже аналізувати в контексті недільної заяви Майка Джонсона як спікера Палати представників, що він має намір внести окремий законопроєкт щодо допомоги для Ізраїлю, для того, щоб Палата представників його розглянула і за нього проголосувала. Тобто, наскільки ми розуміємо, там прийнято рішення про те, що розділити допомогу Україні та Ізраїлю. В даному випадку ми говоримо про Палату представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Загалом республіканська партія контролює більшість в Палаті представників, однак для того, щоб набути чинності закону, законопроект має також пройти і Сенат, де більшість належить демократам, і вони, звичайно, виступають за голосування в об'єднуючому факторі допомоги Україні та Ізраїлю без всяких розділень. Видання The Hill вказує, що хоча інституційно лідери республіканців в Палаті представників та Сенаті США приречені на співпрацю, різниця в поглядах між Макконнеллом та Джонсоном настільки велика, що Макконнеллу легше співпрацювати з лідером політичних опонентів демократів в Сенаті Чаком Шумером, ніж Джонсоном. Лідер більшості в Сенаті, демократ Чак Шумер, співпрацює з Макконнеллом щодо єдиного великого пакету допомоги як Україні, так і Ізраїлю. Про це також повідомляє видання Politico. Також наводяться слова однопартійця Макконнелла, сенатора Джона Туна, про те, що Макконнелл пройшов через епоху холодної війни і глибоко переконаний, що в цей історичний момент Сполучені Штати мають встановити своє лідерство. Хоча деякі сенатори-республіканці виступають проти додаткового фінансування для України, більшість розуміє необхідність цього моменту. Демократи мають більшість в Сенаті, однак їм потрібні голоси республіканців, щоб затвердити великий пакет додаткового фінансування, а також деякі республіканці знову ж таки роздумують над можливістю заблокувати голосування. Про це також повідомляє видання Politico. Ось така інформація подається з боку видання «Голос Америки», і там якраз наводяться факти з видання Reuters із того, що зазначає Джонсон під час дискусії щодо питання голосування за допомогу Україні та Ізраїлю. Тому вже можна дійти до висновку, що в Палаті представників буде зроблено все для того, щоб розділити голосування за допомогу Ізраїлю і за допомогу Україні. І тут варто відзначити ще один неприємний момент для нашої держави. Якщо в контексті допомоги Ізраїлю спікер Палати представників Джонсон говорить, що ось це питання буде розглядатися на цьому тижні, то ось коли буде розглядатись питання щодо допомоги Україні, ось тут Джонсон не вказує терміни, коли це може відбутися. А я хочу знову ж таки нагадати, що допомога нашій державі, вона необхідна в короткі терміни для того, щоб підтримувати фінансову стабільність в Україні І для того, щоб Збройні сили України продовжували вести контрнаступальні дії на півдні і на сході. Тому будемо знову ж таки сподіватись на те, що будуть далі проводитись дискусії з Майком Джонсоном, і ці дискусії дадуть результат того, щоб допомога Україні також розглядалася найближчим часом в Палаті представників. За Ізраїль ми почули на цьому тижні, а от з приводу України ми не чуємо конкретних термінів, і це створює певну напруженість у цій ситуації. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!